Добрий день. Сьогодні трохи прогуляюся по сирах. Так, бачимо, сир вже натертий для піци. Вага там 1,5 кілограми, коштує 6,95. Такий білий. І 6 євро коштує сир 1 кілограм. Не знаю, для чого він, хоч для чого. Далі є маленькі такі натерті сири, 200 грамів, євро 54. 2,85 за 300 грамів, теж натертий сир. Так, сир на бутерброди, 200 грамів, порізаний, 2,15. 2,85. Є он зі знижкою. Якщо брати 3 штуки чи щось таке, євро 59 буде коштувати один. Так, а взагалі коштує 2,39. <coughs> Так, трохи дорожчий сир, 100 грамів 2 євро. Це сир на сендвічі. Так, це м'який сир. Теж на сендвічі, євро 82, 200 грамів. Так, далі йдемо. Перлос де Квізо. Бог його знає, що це таке. Може, ви знаєте, що це. Підкажіть мені в коментарях. 2,19 за скільки там грамів. Не видно, скільки грамів, ніде не написано взагалі. Бачите, упаковка є, ціна є, грамів, 125 грамів, такі шарики там. Так, моцарелла міні 3 євро, коштує 150 грамів така. Так, тут у нас іде фета 4,39 за 150 грамів. Ще фета є, 2 по 75 грамів, коштують 3,39. Далі сири в баночках, але там люди стоять. Зараз пройдусь до твердих сирів. Розкажу вам трошки по сирам. Так, це ми бачимо взагалі національний сир. Він дуже-дуже смачний, дуже твердий. Тут коштує він 9 євро. І тут вага його 398 грамів. 22,68 коштує кілограм.
Так, далі ще тут що є? Такий смачний сир. Він там з приправками, з травками. Коштує він 450 грамів. Іде на нього цінник. Цінника на нього немає. 7,99 коштує. Якщо то його ціна. В чому я дуже сумніваюсь, цінника на ньому немає. Так, оцей сир іде з пліснявою. Коштує 8 євро, мабуть. Так, його вага. Зараз подивлюся. Такий легенький. Не бачу, скільки там. Так, 200 грамів. Зараз покладу. Так, ще пройдуся. Так, такі в сіточках сири. 20 євро така сіточка коштує. А в сіточці тут скільки? 873 грами за 20 євро. Ну, і сітка є. Це щоб не вкрали, така сіточка. Так, далі йдемо. Оці смачні сири дуже. Ціна їхня 4,15 за 200 грам, 7,49 за 250 грам, 6,35 за 210 грам. Оці сири, вони тверді, вони вже там порізані. Бачите, вони дуже-дуже смачні. Національні іспанські сири. Так, що тут у нас є? Тут начебто такий, типа, м'який сир кисломолочний. Коштує він 8,75. Ого. Безлактозний. Корова намальована, написано безлактозний. Коштує 7,49 за 450 грамів. Ще якийсь, мабуть, національний сир. Бурго де Аріас Original. Не знаю, що це таке. Коштує він 3,50. І він в таких, ага, дві такі баночки там. Кожна баночка по 216 грам. Кожна баночка. Так.
Так, трохи по сирам пройшлася. Може, вас щось цікавить конкретно, то ви мені пишіть, я буду знімати відео. Бо, чесно кажучи, не знаю, тут глаза розбігаються, що знімати. До зустрічі на наступному відео. Побачимось. О, щось таке красиве. Ой, вибачте, чихаю вже тут, бо холодно. Сир з якимись приправами 9,89 за 300 грамів. Такий. Ще з зеленими приправами є і є такий без приправ. Цей сир, бачите, з лаврушкою. Такі маленькі кружечки з лаврушкою коштують 4,59, там 200 грамів. Наступний 7,25. Теж, мабуть, якась там приправка. І 7,25 теж ще з приправкою. Цей такий цікавий, такий дуже він твердий. 7,25 також коштує. Якийсь фірмовий, мабуть, теж національний. Ну, трохи подивилися. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю вас на наступних відео. Будемо дивитись з вами багато цікавого, різного про інші якісь продукти харчування та про якісь, може, речі. Подивимось, на що в мене буде настрій, або ви мені напишіть, про що ви хочете, щоб я зняла наступне відео. До зустрічі, побачимось!